Вам ще раз зрозуміло, ви тут не пройдете.
Зрозуміло те, що ви, те, що ви, навіщо ви на мене підвищите свій голос?
Я вам ще раз говорю. Я вам ще раз говорю, ви це не пройдете. Ви зрозумієте?
Навіщо ви на мене підвищите свій голос?
Чи ні?
Яка причина того, що ви підвищите свій голос?
Я вам сказав.
Яка причина є того, що ви підвищите свій голос?
Ви мене розумієте чи ні? Я це не пропущу, все.
Яка є причина того, що ви тільки що на мене е, підняли голос?
А де влада? Для того, щоб краще почули голос.
Тут происходит Я чую вас прекрасно.
Я вас я бачу, трошки слухом тут не зовсім погано.
Я, у мене з слухом, а ви ж лікар, що ви можете ставити діагноз про мене?
Мені так здається.
Ну, мені здається, мені здається, що ви пересмоктали блатних членів.
Мені так здається.
Вже ні для кого із киян не є секретом, що нинішні так звані господарі міста всіма засобами намагаються прибрати до своїх брудних лап весь малий бізнес столиці. І вся ця їхня так звана боротьба за благоустрій є лише фікцією, адже на місці одних, наприклад, мафів з'являються інші, тільки вже у власності не простих людей, а цієї купки корупціонерів, яка нині править нашим містом. І це в країні, де кожен продажний політик кричить при будь-якій нагоді в усе горло. Щось на кшталт: нам потрібно створювати нові робочі місця, нам потрібно створювати умови для малого бізнесу. Але це все на фоні того, коли в столиці цієї держави, в Києві, тут, щодня якогось дрібного підприємця забирають його бізнес, який він будував роками. У якогось дрібного підприємства віджимають все. І його сім'ю позбавляють будь-яких засобів до виживання, так само, як і сім'ї тих найманих працівників, якщо такі у нього є. Все це відбувається лише завдяки функціонуванню цілих корупційних схем. Все це відбувається під прямим покровом державних органів і лише в угоду великого капіталу.
А вот посмотрите на человека, который встает здесь самого начала. Нас багато, нас не подолати! За всех! І всі за одного! За всех! І всі за одного! Вот она демократия, смотрите! Вот демократия вся! Вот она, она, вот новая политическая реформа! Вот она, вот реформа! Вот реформа!
Як відомо, в Києві почастішали випадки рейдерства, крупний бізнес давить малий. Саме тому суспільний проект "Синдикат" об'єднує дрібних підприємців, адже лише разом ми зможемо протистояти свавіллю та рейдерству.
Стою нахуй в переходе, блядь! Украине!
Слава нації! Смерть ворогам! Брати нас не здолали на Майдані! І ці не здолають!